Друзі, всім привіт! Починаємо новий день на Tenerife. Сьогодні нас чекає одразу кілька легендарних пляжів острова. Але спочатку прогулянка по PuertoDeLaCruz, одному з найатмосферніших міст півночі. Потім золоте серце острова PlayaDeLasTeresitas, а наступного дня одразу два пляжі. PuertoDeLaCruz прокидається. З цієї висоти місто виглядає як мозаїка кольорових будинків, що сповзають схилами до океану. І традиційний ранок на Tenerife – погляд на Тейде. Він завжди наче зависає в небі, величезний і спокійний, нагадуючи, що ми живемо на острові, який колись піднявся з дна океану. Стоїмо на скельному виступі і дивимося вниз. Під нами хвилі спокійно б'ються об берег. Чудово видно прибережну частину PuertoDeLaCruz, набережні, вулиці, готелі, що тягнуться вздовж лінії берегу. Облітаємо узбережжя дроном. З одного боку зубчасті скелі, з іншого готелі з терасами, де хтось зараз готує ранкову каву. Зверху пляжі виглядають ще контрастніше. Темний вулканічний пісок, синій океан і хвилі, що залишають білі візерунки. Tenerife завжди виглядає ніби декорація до фільму. Ідемо вулицею, і тут на нас дивиться велетенський ара, один із символів PuertoDeLaCruz, завдяки знаменитому лоропарку. Проте це не місцевий вид, а гість з Південної Америки. Поруч дерево папаї, яке просто росте собі на вулиці, ніби це найзвичайніша річ у світі. Трохи далі натрапляємо на сходи, де кожен щабель – назва роману Агати Крісті. Виявляється, письменниця жила тут кілька місяців і надихалась саме цими місцями. Тож буквально ступаємо сходами, які ведуть через цілу бібліотеку детективів. Продовжуємо прогулюватись набережною PuertoDeLaCruz. Це одне з найстаріших курортних міст Tenerife. І воно зовсім не схоже на південні, більш сучасні курортні зони. Тут усе відчувається більш канарським: вузькі вулички, лавки з місцевою рибою, будинки з дерев'яними балконами. Бачимо скульптуру дівчини з кошиком морепродуктів. Це не просто прикраса, це своєрідний пам'ятник цілим поколінням канарських мухерас паскадерас, жінкам, які працювали на березі, так само важко, як чоловіки в човнах. Старі фото з PuertoDeLaCruz показують жінок, які тягнуть кошики майже свого розміру. Вони ходили босоніж, бо мокра бруківка швидко псувала взуття, готували улов і продавали його просто на березі. Туристи це майже не знають, але саме жінки тут були ключовою частиною рибальської громади. Далі по узбережжю відкриваються маленькі бухточки. І тут вперше помічаю місцевих крабів, тенеріфських мурашок-спринтерів. Чорні, зелені, червоні. Вони бігають по камінню з такою швидкістю, що їх важко роздивитись. Одні ховаються від хвиль, інші навпаки, лізуть просто в піну, ніби це для них атракціон. Трошки пізніше я все ж зможу підкрастись до них ближче, а поки йдемо далі. Біля набережної Сан-Тельмо височіє Плаза де Європа, а її окрасою є батарія де Санта-Барбара. Тут можна побачити старі гармати. Не просто музейні експонати, а справжні свідки минулого. Адже саме такі гармати кілька століть тому стирчали з берегів Tenerife, готові захищати острів від будь-якого нападника.
У 17-18 століттях Канари були ласим шматком для піратів і іноземних флотів. Англійці, французи, португальці – кожен мріяв про швидку здобич. Але найбільший заміс стався в 1797 році. Тоді до столиці острова Санта-Круса прибув сам Гораціо Нельсон, майбутній національний герой Британії. Він планував блискавично захопити місто, але доля вирішила інакше. Канарські батареї відкрили вогонь, і одне з ядер влучило прямо в Нельсона, відірвавши йому праву руку. Напівнепритомний він повернувся на корабель, а британці отримали одну з найгучніших поразок в своїй історії. Стоїш біля цих гармат і одразу відчуваєш атмосферу тих часів. Узбережжя може виглядати мирним, але саме на таких точках Tenerife століттями відбивався від піратів і чужих флотів. Сьогодні це просто красивий вид на океан, а колись справжній фронт острова. Плая Сан-Тельмо. Пляж утворений із застиглої лави, що залишилася після вулканічних викидів, які формували узбережжя Tenerife тисячі років тому. Лава створила численні гроти та виступи, які можна побачити вздовж усього пляжу. Деякі з цих лавових гротів стилізовані під справжні печери. Узбережжя тут схильне до постійної ерозії, адже хвилі поступово руйнують гострі краї лавових виступів. Пляж Сан-Тельмо є одним із добре збережених прикладів типового північного ландшафту Tenerife, де чорна вулканічна лава збереглася практично в первісному вигляді, утворюючи природну захисну смугу між океаном і містом. В цей день океан був досить неспокійним, тож хвилі були дай Боже, навіть трохи стрьомно пускати дітей у воду. Але коли це їх стримувало? Пісок на пляжі темний, майже чорний, що є наслідком подрібнення базальтової лави. Під час відпливу можна побачити, як вода залишає тонку пінисту плівку на вулканічному піску. Лавові виступи простягаються від пляжу до моря, створюючи невеликі кам'яні гряди і природні доріжки. В океані відніються камені, які залишилися від старих лавових викидів, і допомагають формувати хвилі, що накочуються на берег. Навколишній рельєф пляжу є типовим для північного узбережжя острова. Лавові утворення, чорний пісок і низькі скелі, що поступово переходять у відкритий океан.
Ми залишаємо північне узбережжя і прямуємо на схід острова, до пляжу PlayaDeLasTeresitas, який знаходиться поряд зі столицею Tenerife, містом Санта-Крус. На кадрах супутника видно нашу дорогу та загальний маршрут через міські квартали Санта-Круса. Чітко проглядається берегова лінія і розташування основних магістралей, а також характер забудови, компактні квартали та поодинокі зелені ділянки. На узбережжі добре видно порти з великими причалами, де пришвартовані пасажирські лайнери та вантажні судна. PlayaDeLasTeresitas вважається одним із найкращих пляжів Tenerife. Він відрізняється золотим піском, завезеним з Сахари, а берегова лінія тягнеться на понад 1,5 кілометри. Вода прозора і зазвичай спокійна, оскільки бухта природно захищена горами. Тут часто відпочивають сім'ї, туристи і місцеві жителі. Припаркували авто на стоянці біля пляжу. Вона велетенська, розрахована на сотні, а то й тисячі автомобілів, але у високий сезон місць може не вистачити. Поряд є кафе, душові та прокат пляжного спорядження, що робить пляж зручним для тривалого відпочинку. Оглядаємо пляж з усіх сторін. Вздовж берегової лінії ростуть високі пальми, що створюють невеликий затінок. Бухта оточена горами, що захищають берег від сильних океанських хвиль. Пісок наче насипане золото, дрібний і чистий. Тут зазвичай вода спокійна і температура приємна для купання протягом всього року. PlayaDeLasTeresitas – єдиний пляж на острові з таким контрастом гірського рельєфу і широкого золотого берега. Це не просто природний пляж, а творіння інженерії. Ще в 60-х роках тут був кам'янистий берег із вузькою смугою чорного вулканічного піску. У 1973 році місто Санта-Крус завершило масштабний проект. Понад 270 тисяч тонн білого піску було імпортовано з Західної Сахари, щоб створити пляж, який би приваблював туристів і був стійкий до ерозії. Для захисту нового піску спорудили великий хвилеріз і підводний ступінь, який знижує силу хвиль. А ще ця зона має наукову цінність. Під водою знайдені скам'янілості молюсків, свідчення прадавнього життя. І хоча легенди говорили, що разом з піском із Сахари приїхали скорпіони і червоні мурахи, це виявилось міфом. І сьогодні пляж виступає не лише зоною відпочинку, а й екомісцем. Спокійна лагуна привертає ангельських акул, які використовують ці мілководдя для розмноження. Запускаємо дрон. З висоти видно, як бухта повністю обрамлена горами, а пляж тягнеться вдалину. Вода прозора, відтінки синього і бірюзового створюють ефект тропічної лагуни. Узбережжя різко переходить у гірські схили, і на цих кадрах ідеально видно казкову красу цього місця. Золотий пісок, хвилі, пальми і нависаючи над всім цим гори.
Завітали до маленької Черінгіто, просто на пляжі. Тут усе максимально просто і по-канарськи. Свіжі смажені сардинки, що пахнуть океаном, і бакадільйо, величезний бутерброд, який тут подають мало не на кожному кроці. Ідеальний перекус після прожарки на сонці. Перед тим, як вирушити назад у готель, ще раз оглядаю пляж. З цієї точки добре видно всю бухту, від штучного хвилеріза, що стримує океан, до довгої лінії пальм вздовж набережної. І скажу чесно, цей пляж сподобався мені найбільше. Це те місце, яке я обов'язково раджу відвідати всім, хто опиниться в цих краях. Трошки відпочили і знов тягне на прогулянку, бо на Tenerife неможливо просто тупо сидіти в готелі. З приходом темряви вирушаємо до місцевого бару. Після насиченого дня на пляжах саме те – зануритись в атмосферу вечірнього PuertoDeLaCruz. Приглушене світло, іспанська музика, запахи спецій і морепродуктів, що летять просто звідусіль. За порадою друзів обрали бар, адже вони вже тут не вперше. Замовили цілу купу бакеронас фрітас, дрібних смажених анчоусів, які я хотів спробувати ще з часів передач Орел і Решка, яких тут подають гарячими і хрусткими. До цього взяли коктейлі, зомбі в крутезних келихах і моя безалкогольна пінаколада. Ідеальне завершення ідеального дня. Тепер вже остаточно повертаємось до готелю. З вікна відкривається нічна панорама острова. Вогні тягнуться гірськими схилами і здається, ніби сам Тейде прокинувся і підсвічує все навколо своїм лавовим сяйвом. Мить тиші, і день завершено. Новий день, і сьогодні вирушаємо дослідити ще два популярні пляжі на півдні Tenerife – Плая дель Дуке та Плая Ель Беріль. Це частина престижного курортного району, який вважається одним з найспокійніших і найкомфортніших для відпочинку на всьому острові. Прямуємо CostaAdeje до океану. Район відомий сучасними набережними та дорогими готелями. І серед них одразу впадає в око Хоя Ель Мірадор. Готель у мавританському стилі з арками, колонами і пишно озелененими терасами. Це готель лише для дорослих, 16+, і ціни тут справді не дитячі. За даними офіційного сайту, за ніч у Хоя просять від $642. Тут є ексклюзивні номери Star Prestige з обслуговуванням дворецького, спа-центри більше 1000 метрів квадратних і ресторани світового рівня. На шляху ще одна будівля, що виділяється архітектурою – The Ritz-Carlton Tenerife. Це один із найвідоміших готельних комплексів регіону. Величезні тераси, приватні сади і дизайн, що поєднує мавританські елементи з сучасною розкішшю. Виходимо до океану біля Плая де Обама.
Обама.
Ну, типа.
І перше, що впадає в очі, це цілий сад каменів. Акуратно складені кам'яні пірамідки тягнуться вздовж узбережжя, ніби маленьке кам'яне місто. Такі стоси називають рокстеками, і на Канарах вони стали майже окремим феноменом. Туристи складають їх на удачу, хоча місцеві екологи постійно просять цього не робити, бо каміння забирають з місць, де воно стримує ерозію. Але виглядає це все дуже атмосферно, особливо на фоні хвиль, які б'ються об чорну вулканічну породу. А от далі на мапі добре видно наші сьогоднішні цілі – Плая дель Дуке та Плая Ель Беріль. Два пляжі поруч, але зовсім різні. Дель Дуке світлий, з привозним пісочком і доглянутими набережними. Ель Беріль природний, темний, на справжній вулканічній породі. Так виглядає класична контрастність Канарів. Штучний курортний комфорт буквально за кілька метрів переходить у справжню лавову природу. Ми йдемо по хвилерізу, що простягається вздовж пляжу і захищає його від сильних хвиль. Темне каміння створює чітку межу між берегом і океаном і одночасно служить платформою для спостереження. Вода поруч прозора, хоч бери й пий. Хвилі тихо лягають на каміння, іноді розбиваючись на дрібні бризки, які мерехтять на сонці. Пляж доглянутий і облаштований для туристів. Чистий пісок, шезлонги, парасольки і дорогі готелі на задньому плані нагадують, що ми на CostaAdeje, зоні з комфортом і високим рівнем обслуговування. Тут все організовано для безпеки та зручності відпочивальників, і хвилерізи допомагають утримувати берег від ерозії. З цього ракурсу добре видно поєднання природного ландшафту і штучних елементів. Каміння і насипи утворюють своєрідний перехід від океану до пляжу. Поруч видніється берегова лінія, що тягнеться далеко, а на горизонті силуети сусідніх скель і зелених схилів, які нагадують про вулканічне походження острова. Місцеві пляжі, як цей, підтримують регулярно, щоб вода залишалась прозорою, а територія охайною, що робить їх популярними серед туристів з усього світу. Нарешті зблизька бачимо крабів узбережжя Tenerife, які спритно пересуваються по базальтовому камінню. Тут трапляються кілька видів. Скельний краб Grapsus adensionis, найпоширеніший на скелястих пляжах Канарських островів, яскраво червонуватий, активний вдень. Круглий краб Atelocynus rotundatus, прям як з Гаррі Поттера, меншого розміру, часто ховається в тріщинах каміння. Червоний краб Chronius ruber, інвазивний вид, який іноді трапляється на острові. Краби живуть переважно у зоні припливу, де каміння чергується з піском. Вони харчуються водоростями, дрібними молюсками та залишками органіки, а молоді особини ховаються в щілинах каміння. Завдяки цьому можна спостерігати їх природну поведінку, рух по скелях та взаємодію з хвилями. Збір або вилов прибережних морських безхребетних, так зване марискео, включно з крабами, креветками, устрицями та мідіями, суворо регламентований. Слово походить від маріско – морепродукт. Максимальна дозволена кількість або вага для рекреаційного марискео на Канарах до 5 кг на людину за день. Мінімальний дозволений розмір особини, тала мініма, для скельного краба близько 60 мм ширини панцира. Дотримання цих правил обов'язкове. Спійману особину меншу за тала мініма або перевищену норму треба повернути в воду. Порушення законів вилову карається штрафами. За легкі порушення від 60 до 300 євро, за серйозні від 300 до 60 тисяч євро. За дуже серйозні штрафи можуть сягати 300 тисяч євро. Крім того, можуть конфіскувати інструменти, улов або заборонити риболовецьку діяльність.
Ці правила захищають узбережжя і популяції крабів, дозволяючи насолоджуватись природою, не завдаючи шкоди. Навіть на популярних туристичних пляжах CostaAdeje можна спостерігати природну поведінку крабів, як вони пересуваються по камінню, ховаються в тріщинах та взаємодіють з хвилями. Як я вже зазначив, спостерігати за крабами неймовірно цікаво. Вони рухаються по камінню швидко та впевнено, часто пересуваючись боком, іноді навіть звисаючи догори дригом на відвісних каменях, ніби танцюють на скелях. Молоді особини ховаються в тріщинах або під камінням, а дорослі постійно обережні, реагують на найменший шум або рух і миттєво зникають в захисних щілинах. Тож відірватися від цього видовища дуже важко. Навіть на популярних пляжах ці маленькі морські створіння демонструють спритність, уважність і неймовірну здатність до маскування. З висоти видно, як пляж CostaAdeje тягнеться вздовж узбережжя. Вода переливається відтінками синього і бірюзового. Хвилі ніжно накочуються на золотий пісок, а пляжні зонтики і пальми додають колориту туристичного узбережжя. З дрону добре видно розташування готелів, доріг і сам пляж, створюючи відчуття масштабу і спокою. Поруч з пляжем знайшли ресторан при якомусь готелі, в якому готують недорогу за іспанськими мірками, але й неймовірно смачну піцу. Насправді ми їздили на цей пляж не один раз, тож підсіли на неї капітально. Піцу доповнили динькою з місцевого супермаркета. Не така вже й видатна, але варто спробувати. Сидячи під грибочком на піску, відчуваєш легкий морський вітер, чути шум хвиль і голоси інших відпочивальників. Атмосфера проста і розслаблена. Ідеальне місце, щоб трохи перепочити після активного дня на пляжі. Прощаємось з кумами. Сьогодні їм час летіти додому. Обійми, сміх, ще один маленький момент, який залишиться в пам'яті про цей неймовірний день. А на цьому ми завершуємо день на Tenerife. Вдосталь напляжились, побачили крабів, помилувались океаном. І сьомий епізод добігає кінця. Але це все ще не кінець подорожі. Тож підписуйтесь на канал, тицяйте в дзвоник і обов'язково зустрінемось в наступній серії Великої іспанської подорожі.